Добре радіо представляє.
Еволюція.
Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про Міжнародний день миру. Він відзначається щороку двадцять першого вересня. Є й інші дні миру у світі, але саме цей офіційний від ООН. Чому саме двадцять першого вересня? Бо Генеральна асамблея ООН прийняла, як завжди, чергову свою резолюцію. А чим ще може займатися ця ООН? Та вирішила, щоб нагадати всім, мир штука важлива і краще про нього пам'ятати регулярно. Відзначається цей день з тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року. Хтось скаже, ну та й що? Просто ще один день у календарі. Але задум був серйозний – привернути увагу до миру серед усіх народів і культур. Бо, погодьтеся, деякі країни люблять часом трохи пофайтити. Символи цього дня – це окрема історія. Наприклад, голуб Пікассо – символ миру, який часто густо використовують на постерах, листівках, плакатах. Летить над планетою цей голуб, як нагробок мрій про мир. Іронія у тому, що ніхто не питає, чи хоче він літати, але він все одно летить. А ще є дзвони миру у різних країнах. У них бемкають, щоб нагадати людям, що іноді варто просто прислухатися до звуку і подумати, а не стріляти. Один з них поруч зі штаб-квартирою ООН у Нью-Йорку, там б'ють двічі на рік для нагадування про мир, а є ще подібні дзвони у Хіросимі та Нагасакі. Справжнє серйозне нагадування про страшні наслідки війни.
Імена борців за мир – Мартін Лютер Кінг, Далай Лама і, звісно, ті, хто просто десь там у світі вирішив не обстрілювати сусідів. У великих містах цього дня проводяться марші, демонстрації, забіги, інша лабуда. Люди виходять з плакатами, кричать гасла, біжать у кросівках і думають: от я зараз покажу, що я за мир. Є й більш креативні способи – виставки, концерти, флешмоби. Тобто, по суті, кожен може відчути себе трохи миротворцем. Навіть якщо він просто сидить на дивані з кавою і читає новини, проклинаючи політиків за їхню імпотенцію в миротворенні. А тепер риторичне запитання. Для чого потрібний цей день миру, коли Україна воює з Росією вже четвертий рік? Навіщо тоді ООН і всі ці красиві церемонії? Коментар доцента Сумського державного університету, політика, голови громадської ради при Сумській обласній військовій адміністрації Олега Тулякова.
Чи відіграла ООН свою роль після закінчення Другої світової війни? Для того, щоб надати відповідь на це запитання, потрібно визначити, яка ця роль, у чому вона полягає. Для цього потрібно повернутися до витоків утворення цієї організації і тих обставин, які зумовили заснування цієї організації. Друга світова війна, людство зазнає страшних втрат, страждання, біль, зламані долі, вбиті, скалічені. От у тисяча дев'ятсот сорок шостому році на перших зборах Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй була розглянута делегатами, до речі, Україна була одна із засновників ООН, так от делегатами було розглянуто проект документа, що називався «Декларація основоположних прав та свобод людини». Згодом на основі цього документа була прийнята так звана Загальна декларація прав людини, прийнята у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році. Я би хотів процитувати повністю статтю першу цієї декларації. Звучить так. Усі люди народжуються вільними і рівними у своїй гідності та правах. Вони наділені розумом і совістю і повинні діяти у відношенні один до одного в дусі братерства. У дві тисячі двадцять другому році, наприкінці лютого, на початку березня, ми всі, народ України, відчули, що таке дух братерства з боку Російської Федерації.
А от коли було зрозуміло, що Путіну та його поплічникам, військовим злочинцям не взяти Київ за три дні, і бліцкриг не вдався, усі ми щиро сподівалися, що ось тут ООН покарає Москву, і оце от право на життя, одне із основоположних прав людини, право на життя, буде захищене щодо усіх нас. Проте це не сталося. Тому, відповідаючи прямо на запитання з приводу ролі ООН стосовно захисту прав людей після Другої світової війни, пряма відповідь така, що стосовно України ця роль зіграна не була у тій мірі, яка вона мала би бути зіграна. Проте було би несправедливим взагалі заперечувати роль ООН після Другої світової війни. Я хочу привести приклад з Азербайджаном. Як відомо, народ Азербайджану пережив те ж саме, що переживаємо наразі ми, народ України. На початку дев'яностих була розв'язана Перша Карабаська війна, яка була розв'язана вірменськими екстремістами, волюнтаристами за підтримки Російської Федерації. Так от, азербайджанська делегація у Раді безпеки ООН працювала активно і домоглася прийняття чотирьох резолюцій, якими засуджувалася агресія та не визнавалося те, що захоплена територія Карабаху, а також деяких районів Азербайджану навколо Карабаху, не визнавалося, що ці райони окремі, не визнавалася їх суб'єктність, вважалося, ну, вказувалося, що це територія Азербайджану. Це все було внаслідок активної діяльності <clears throat> азербайджанської делегації. Тобто азербайджанцям прийшлося доводити очевидне, те, що ми доводимо очевидне, що це агресія. Приходилося доводити це документально, показувати фото, відео, показувати карти. Проте оці чотири резолюції стали основою для юридичного поля протистояння. Як відомо, Азербайджан переміг у Карабаській війні, у Другій Карабаській війні переміг, і суттєвим юридичним, юридичною базою були якраз ці чотири резолюції, які були прийняті Радою безпеки ООН. Стосовно запитання, яке воно має значення Організації Об'єднаних Націй наразі і, ну, який вплив на сучасну спільноту. Ну, певне значення має от у частині прийняття резолюцій, діяльності організації. Можемо вказувати, що деякі виступи на засіданні Раді безпеки є правильними, позитивними, які можуть бути поширені в медіа. Але ось так от прямої дії у частині припинення агресії, у частині покарання військових злочинців ми не бачимо. Очевидним є питання, в чому ж причина такої безпорадності, в чому причина такої політичної імпотенції. Причина, я би назвав її так, у одному з радянських фільмів є така фраза «хорошо сидім». Тобто люди пристосувалися, люди непогано влаштувалися, люди отримують заробітну плату. Внаслідок також ось цієї політичної корупції, внаслідок оцих от ситуацій, коли не хочеться йти на радикальні дії, не хочеться розбиратися всерйоз, внаслідок цього ми і маємо ООН, ту, яку ось ми наразі маємо. Тобто можна досягти прийняття певних резолюцій на користь справедливості, можна спостерігати виступи, які можна трактувати як правильні, проте реального впливу на сучасних військових злочинців ООН немає. Стосовно ЮНЕСКО. Стосовно ЮНЕСКО, організація, яка покликана е, зберігати пам'ятник, пам'ятники, пам'ятки культури, тут можна сказати наступне. Це питання стало актуальним вже на початку війни повномасштабного вторгнення. шостого травня дві тисячі двадцять другого року, зокрема, я нагадаю, що російські війська зруйнували літературно-меморіальний музей Григорія Сковороди у селі Сковородинівка. Вечором шостого травня був нанесений ракетний удар. Для мене це було дуже болюче, оскільки я і дисертацію кандидатську захищав по Григорію Сковороді. Взагалі вважаю, що цей філософ, який вплинув найбільше на мій світогляд, будівля зазнала значних руйнувань, і от наразі, станом на сьогодні, ця будівля не має даху. І це свідчить про те, що значні пошкодження зумовили те, що буде процес відновлення тривати дуже довго. От чи виконує свою місію ООН наразі? Ну, в частині документування певних освітніх програм – так, але у частині покарання злочинців – ні. Проте, справедливості заради треба сказати, що ЮНЕСКО не військова організація, тобто вона не може фізично зупинити руйнування від ракет чи артилерії, там, чи дронів. Сила її у впливі на міжнародну спільноту, у створенні так званих щитів дипломатичного тиску. Отже, ЮНЕСКО виконує свою місію настільки, наскільки дозволяють інструменти. Продокументувати, акцентувати увагу, але наше суспільство, українське суспільство, справедливо очікує ще більшої активності, особливо у частині відновлення зруйнованих пам'яток і підтримки нашої освітньої системи.
Нагадаю, це був коментар доцента Сумського державного університету, політика, голови громадської ради при Сумській обласній військовій адміністрації Олега Тулякова. Як сказав колись Альберт Ейнштейн, мир не може бути збережений силою. Його можна досягти лише розумом. А ще нагадаю культову пісню Джона Леннона «Imagine». Мабуть, не всім відомий її зміст. Цей знаменитий сингл заохочує слухачів уявити світ без війни, без матеріалізму, без кордонів і релігій. You may say I a dreamer, but I'm not only one. Можеш сказати, що я мрійник, та я не єдиний. Так що, друзі, погодьтесь, треба тримати мир у голові, а не лише на папірцях. І тоді, можливо, не буде потреби дзвонити у дзвони миру наступним поколінням.
Еволюція.